Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка чотири, тридцять п'ять, сорок один. Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лише на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як і був у човні, а були й інші човни з ним. І знялася хуртовина ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався, а він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залегла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Амінь. Євангеліє від Марка чотири, тридцять п'ять, сорок один. Утихомирення бурі. Ісус сьогодні втихомирює бурі на морі, наказує вітру, вітру перестати. А якою є бурею і вітром мої клопоти? Що для мене є та перешкода, яку Ісус хоче забрати? З якої сторони дує вітер незгод і неприємностей? Чи я вмію покоряти цей вітер собі? Чи, може, помираю як апостол від страху, що буде далі? Ні, так не може бути. Ісус показує, що я маю владу над моїм, не тільки моїм життям, коли призиваю Його ім'я. Немає такої бурі чи вітру, клопотів життя, які б я не міг подолати з Його допомогою. Бог ніколи не допустить, щоб моє життя, у моє життя прийшло випробування, з яким я можу не справитися. Але навпаки, такий їх рівень, що я їх можу подолати і вийти сильнішим і переможцем. Ісус, як наступив вечір, перепливає озеро і залишає людей. А що є тим вечором і темрявою для мене? Чому я можу не бачити світло в проблемах? Тільки тому, що маловір, чи тому, що боязкий?
Це причина, на якій наголошує Ісус, бо Ісус завжди є в моїй лодці життя, тільки Він наче спить, бо не може діяти, якщо я цього не дозволю. Якщо я не попрошу Ісуса знищити цю темряву, бурю, вітер моєї проблеми. Ісусові ніколи не байдуже, що з нами робиться, але Він і не діє, якщо ми і не, і не хочемо. Він хоче, щоб нам було добре, щоб жили в любові і злагоді, в мирі і спокої з собою, з ближніми, з Богом. І як тільки з вірою звернемося до Ісуса, тоді вмить Він встане і заборонить всякому злу діяти в мені. Бо Ісус має на це владу, і я маю від Нього на це владу. Ісус своїми ділами сьогодні показує мені, над чим я маю сьогодні ще працювати, де у мене є прогалини. Я приймаю рішення практикувати, прикликати на допомогу Ісуса завжди. Вірю в допомогу Ісуса в кожен момент мого життя. Покладаюся на любов і милосердя Ісуса. Духу Святий, скріпляй мене і допомагай зростати у вірі, надії і любові до Отця. Амінь. Боже, благослови сьогоднішній ранок і день, благослови кожну працю, кожну справу. Амінь.